Скажу інше, що згідно чинного українського законодавства, всі злочини працівників правоохоронних, всі кримінальні правопорушення працівників скоєні працівниками правоохоронних органів розслідуються слідчими органів прокуратури. На даному етапі таких слідчих є тільки в прокуратурі області. Тобто є спеціалізований слідчий відділ прокуратури області, який займається розслідуванням кримінальних проваджень і саме щодо працівників правоохоронних органів. Всього провадження слідчих прокуратури області протягом 2015 року, тобто з 1 січня, перебувало <clears throat> певна кількість кримінальних проваджень стосовно злочинів, вчинених працівниками правоохоронних органів. З них 8 кримінальних проваджень скеровано до суду для розгляду по суті. З тих 8 5 кримінальних проваджень стосовно працівників органів внутрішніх справ. 4 кримінальні провадження ще на даний час перебувають в переведенні. З направлених до суду кримінальних проваджень 3 за фактами вимагання неправомірної вигоди, тобто стаття 368 Кримінального кодексу України, 2 кримінальних провадження за фактами заподіяння тілесних ушкоджень, стаття 125 Кримінального кодексу України, 2 кримінальних провадження за фактами незаконного зберігання та реалізації наркотичних засобів, статті 307 та 309 Кримінального кодексу України. По двох кримінальних провадженнях, розслідуваних слідчим прокуратури в 2015 році, вже постановлено обвинувальні вироки, які набрали законної сили. По чотирьох кримінальних провадженнях про злочини, вчинені працівниками правоохоронних органів, які перебувають в провадженні слідчих прокуратури, на даний час особам повідомлено про підозру вчиненні злочинів, передбачених статтями 368 Кримінального кодексу України, це 3 провадження, та одне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Стосовно підозрюваних обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою, їх відсторонено від займаних посад. На протязі останнього часу ви були свідками того, що появились неодноразові виступи в засобах масової інформації і прес-служби прокуратури області, і прес-служби інших правоохоронних органів області про те, що під час тих чи інших незаконних дій були затримані працівники органів внутрішніх справ в тім числі. Це було повідомлено і вчорашнє про отримання хабаря незаконної винагороди працівником Косівського райвідділу. Це були і повідомлення щодо незаконних дій працівників управління внутрішніх справ області, де, як ви вже бачили в інформаціях, і незаконне придбання і зберігання зброї та боєприпасів, а також незаконне поводження з наркотичним засобом.